Вітаю! Я консультант садового центру «Ваш сад» Світлана. Сьогодні у нас буде пересадка. У нас є така послуга, допустимо, свої домашні рослинки приносять до нас в магазин, і ми пересаджуємо рослини. Пересаджуємо так, як і наші рослини, підказуємо, як пересадити, куди пересадити. І також домашні. От зараз ми пересадимо от таку драцену. Корінь оголився, вона піднялась високо. Ми зараз будемо дивитися, або вона, тобто ґрунт сів, і рослинка. Зараз ми подивимось по корням в цей же вазончик, щоб, може, вона просто, розумієте, високо сама себе виталкує з вазончика, і ми можемо її зараз в цей же вазон, ну, нижче посадити. Занадто, якщо в рослини великі корні, їх також можна підрізати, укорачувати і саджаємо в цей же ж вазончик. Ну, з корнями тут більш-менш добре, деякі тут є корінчики мертві, тому що десь був неправильний полив. Але загалом білий, красивий жовтий колір корішочків. Тому якби за що цього, що в неї корішочків багато тут, живих, хороших, сильних, тому з нею буде все гаразд. Зараз ми заміряємо відразу ж, чи зможемо її обратно сюди посадити. Да, вполне. Вона просто сама себе виталкивала. І виходить, то есть ми зараз новий субстракт їй дамо, то есть удобримо, і рослинка може тут же і в цьому вазончику далі наступному жити, років там 2-3. На низ ложимо дренаж. Є ось такий чудовий агроперліт. Він дуже хорошо для будь-якої рослини способствує проходженню води, дає корням хорошо дишати. І рослина себе дуже гарно там почуває. Тому я дуже люблю людям посадити рослину як для себе. Тому ми не шкодуємо, він коштує там до 20 гривень. Ложимо його в ґрунт, ґрунт розрихляємо. Ще трішечки я підчищу корішочки тут. Удалимо старий ґрунт. О, красота, вона сідає прямо вообще. Получається, сама себе рослина прям випирала корішочками. Ну, ми не можемо більше саджати, тому що рослина потім не справиться з цим об'ємом ґрунта, і рослина буде боліти. Тобто вона буде перезволоження получати. Тому в цей же вазончик і висаджуємо.
Хорошо укладываем ґрунт по низу корішочків, тому що, щоб там не було пустот. Не втрамбовуємо, ну, злегка прижимаємо ґрунт. І положимо їй таку от вкусняшку. Тепер можна про добрива забути на 3 місяці, 4 місяці. Тобто це все розрихляємо в ґрунт. Рослині цього питання буде достатньо. І не тільки поливайте вовремя і правильно. Просихати вона буде теж дуже хорошо за счет агроперліта. Способствує дихати рослині. Чуть-чуть прижимаємо. Десь так, як знаєте, на сантиметр залишаємо, щоб все-таки як бортик був. Коли в нас є цей залишок бортика, коли ми перший раз поливаємо, то ці живий, то свіжий ґрунт, і вода може зразу не дуже хорошо проходити. Тому цей бортик обов'язково оставляйте десь сантиметр достатньо, можна і до 2 сантиметрів. З часом сяде земля, ви потім від поливу ви можете потім додати ґрунт. Тобто ми посадили з тим рахунком, з тим розрахунком, що ми польємо, ґрунт ще сяде, але перший полів буде, людині не складно полити. Так, тепер ми трошечки займемося листочками. В неї десь був неправильний полив, і тому у рослинки підсихали кончики, чорніли кончики, і ми ще трішечки її попідрізаємо, стрижечку зробимо. Дуже драцени, ці, що от вона маргіната, вони узколисні, люблять оприскування. Через те, що навіть ці кончики, от де чуть-чуть даже підсихає, це дуже жарко рослині, і хвостики ці так називаємо листочки підсихають, тому що сухий воздух, вона любить оприскування. Сонце цій рослині не потрібно. Світле місце розположення, злегка притінення, і чудово вона на такому освітленні себе почуває. На сонці драцена горить. Зараз після пересадки рослину поливати ми не будемо, тому що ґрунт сирий і відносно вона також була принесена в ґрунті ще сирий, тому її поливати не потрібно. Висохне ґрунт і буде перший полів після висохнутого ґрунта. Ми бачимо, що тут, виходить, вистрілила гілочка ця, сам стволик вистрілив дуже Високо. Ми зараз цю рослину зробимо як омоложення. Це у нас садовий вар. Обов'язково, виходить, так як жива рослина, ми повинні те, що ми обрізаємо, ну, не для всіх. Якщо ми, допустимо, там десь стрижемо фікуси, тоненькі гілочки, це все добре. Ніхто нічого там не замазує. Якщо великі срізи, то тоді вже замазуємо рослинці зріз. Зрізаємо драцену, щоб вона в дальнішому красиво була, красиво вигляділа, щоб і зараз не сильно кидалось в очі, що ми її зрізаємо, то ось у нас іде сріз. Вона дуже висока. Ми її зробимо на дві. Це, що ми зрізали, красивенько замазуємо сріз. Зараз весна, вже, так сказати, вже, в принципі, все одно на весну. В такі маніпуляції робіть, будь ласка, на весну. Якраз рослинки пробуждаються, якраз їй буде. Тобто ми нічого і поганого не зробили. Гарний такий стволік, ми його зараз на два поділимо. Пам'ятаємо, де в нас низ, де в нас верх. Це в нас воду піде, поставиться, а це у нас буде верх. Тут вона пустить пучок корішочків. І потім, якщо захочуть, будь ласка, можна ще викопається ямочка глибоко, тобто це для рослини не шкодить. Можна тут посадити і можна тут. Тобто ви отримали вже з одної драцени аж три драцени. І це вже готовий наш черенок теж. Тобто вони зараз ставляться у воду, не треба глибоко ставити, ну, води наливати. Буквально там 3-4 см, щоб вона в воді стояла. Воду доливаємо, не міняємо, можна додати корневіну водичкою. Тобто і вони стоять і пускають корні. Драцена абсолютно хорошо пускає корінчики, навіть без всяких посилювачів. Не критично, що зараз, допустимо, наш покупець понесе додому без водички. Вони якраз дуже хорошо, що підсохнуть. От, допустимо, якщо ви зрізаєте драцену, юку, вони можуть підсихати там в течение 40 хвилин, там, часу, і потім ви ставите в воду, і вони пускають у вас корінці. Ставимо на хороше освітлення і тільки додаємо воду. Приходьте до нас, хай вам щастить, на все добре.